Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні ми будемо сіяти газон. Перед цим ми перефрезували старий газон, убрали всю траву, і дали йому відпочити. Тобто те, що малося посохнути, посохло, ми все його вивезли і підготовили. Потім, вже перед цим посівом, я по новій перефрезував, тобто освіжив його. Щас розкидаю нітроамофоску, таке комплексне мінеральне добриво, яке буде поступово розчинятися і вже газон зійде, він буде тоді йому підкормка. Потім розкидаю, рівняю боронами територію, рівняю і прикочую грудобоями, каточками такими, щоб уплотнити ґрунт. Потім розсіватимемо газон, знову його приволочили і знову прикотили. Це такий комплекс робіт. Все, будемо починати. Розсіваємо мінеральне добриво. Легенько, не густо. Оце так. Буду пригружати трохи спереді мотор, мотоблок. Тому що м'яко дуже, дуже м'який ґрунт, він тонає, мотор легкий, сам мотоблок легкий, треба пригрузити мотор, щоб була краща сцепка з ґрунтом. А так стоїть, буксує, не хоче тягнути.
Де не можна пройти, приходиться вручну протягнути. Отут так, що не вписується між деревами. Мушу тягнути вручну. Купили ми насіння для засіву газону. Ті не витривалі сорти. В основному це костриця. Різних виробників, але в основному костриця. Тут низькорослі сорти входять, повільно відростають, але добре адаптовані до сонячних місць і на півтіні. Будемо їх змішаємо, ці всі сорти, вони оброблені. Змішаємо і будемо висівати. Перед цим додамо також трохи піску, перемішаємо, щоб було видно пісок, щоб було видно, як засіваємо. Перемішали насіння з піском і стаємо спиною до вітру і за вітром починаємо. Вітер ще й нам допомагає розсівати. Отако. І він сам сіється. Тільки правильно направити. Для того, щоб бачити, як сію, щоб не було пропусків, а він чуть-чуть вологий, насіння, зерно пристає, прилипає до того, і воно не летить, а трохи важче робиться, і видно, одійде. І видно, як воно падає. Вітер його дуже не зносить. Тут дивіться. І рівняю. Ось отак, як звідси, вітер мені, виходить, я за вітром сію. Оце отако. Раз, і воно, дивіться, видно, як воно рівненько Лягає. А борона порівняє цей процес. Отак. А я буду ходити бороною і, пожалуйста, це так. За вітром. Ніби загально, але краще. Оце отако.
Чекай, чекай, ще не знімай, не знімай.